Російська армія зруйнувала щонайменше 30 житлових будинків у Бахмуті. Є поранені. Стратегію налагодження життя Луганщини після деокупації розробляють профільні департаменти області.
За добу російські окупанти обстріляли 11 населених пунктів Донецької області. Вночі прицільно атакували Авдіївку.
0:10 був потужний обстріл міста, потім 2:20 був обстріл, потім 4:15 був, 6:10 масований обстріл був. Ну і били як по старій частині міста, так і по центральній частині міста, по посілку Хімік так званому. Ну, по лінії оборони все без змін, хлопці все тримають, навіть трошки там вперед рухаються на певних позиціях. Маємо одну поранену цивільну особу.
Росіяни обстріляли приватний сектор Краматорська. Про це йдеться на офіційній сторінці у Фейсбук керівника тамтешньої військової адміністрації Олександра Гончаренка. Зруйновані будинки, травмованих та загиблих немає. З Мар'їнської громади екіпаж поліції «Білий Янгол» продовжує евакуювати людей. Пораненим місцевим жителям надають першу медичну допомогу, допомагають маломобільним людям. Вивозять поліцейські й загиблих від обстрілів росіян місцевих.
Прилет сюда был, его убило, да?
Да тут прилет Вон разворотило.
Тут не один був.
Потом вот там вначале разворотило, потом вот тут по переулку разворотило.
Тіло загиблої людини поліцейські перевозять на кладовище. Далі за іншими їдуть з пробитим колесом.
И такой смачной, да?
З Бахмуту вчора рятувальники ДСНС на автомобілі швидкої вивезли чоловіка та двох жінок, які отримали поранення внаслідок обстрілів. Їх доставили до лікарні. Там росіяни реактивними системами залпового вогню зруйнували щонайменше 30 житлових будинків, повідомляють поліцейські.
Я дома там была, мы кушать на улице готовим, на печке. И начался обстрел. Мы ни в подвал никуда не успели. И мы в подъезде прятались под лестницей.
Через обстріли загорілися приватні будинки. На місці працювали рятувальники. Олександра Зоз. Новини на Суспільному. Донбас.
Сформовано список можливих кандидатів, які після деокупації Луганщини керуватимуть міськими військовими адміністраціями. Наступного тижня очікується, що президент дасть своє погодження на їх формування. За словами Гайдая, це необхідно для швидкої відбудови регіону.
Я подав президенту на підпис кандидатів і всі громади, щоб там вести військові адміністрації. Чому? Тому що керівник військової адміністрації Особисто приймає рішення, що робити, куди направляти фінансування, і це швидко. Я з ними з усіма провів вже нараду. Вони чітко розуміють, що треба робити.
Найближчими днями буде створено обласний штаб деокупації. Планується підвезення генераторів, палива та іншого забезпечення звільнених територій.
Ми зараз домовляємося, щоб нам надали допомогу в вигляді, до прикладу, ЦНАПів мобільних. Ми зараз набираємо штати і готуємо лікарів, щоб от тільки в Сватовому звільнили місто, і в лікарню одразу зайшов штат лікарів. Ми вже домовляємося, щоб туди заїхали швидкі допомоги. Я сьогодні переговорив з керівником ДСНС для того, щоб одразу заходили бригади, які будуть займатися розмінуванням.
Також у громадах працюватимуть автомобілі Укрпошти і буде налагоджена виплата пенсії. Олександр Забродін, Данило Черниченко. Новини на Суспільному. Донбас.
Ксенія Бондарєва живе у притулку для переселенців кілька місяців. Приїхала з Херсону, каже, у кабінеті освітнього простору буде вчитися.
Робити домашнє завдання, можливо, спілкуватися зі своїми однокласниками по Zoom і вчителями. Так.
Буде сюди приходити і Олексій Міхеєв з Запоріжжя.
Ну, займатися буду тут, а онлайн, ну, у кімнаті.
Христина Бережна з Харкова у притулку громадської організації «Я допоможу» живе з двома дітьми. Жінка каже, донька та син будуть вчитися у кабінеті освітнього простору.
В березні ми приїхали і навчатися не було де. І ось зараз якраз для них це найкращий варіант, я думаю, так. Бо і парти, і можна прийти позайматися, з ноутбуком, і з телефоном ніхто заважати не буде.
Співорганізаторка громадської організації «Я допоможу» Тетяна Адамчук каже, готували освітній простір впродовж місяця. Тут діти зможуть вчитися, гратися, дивитися мультики та фільми.
Коли ми це задумали, тут ще жили люди, тому ми почекали, коли вони всі поїдуть, десь когось в якусь кімнату переселили. А потім за допомогою спонсорів ми почали закуповувати. Ремонт ми не планували робити, але самі жильці долучилися до того, щоб зробити тут ремонт. Він може взяти участь у онлайн-уроці, а також у нас є ноутбуки і комп'ютери, що якщо навіть не маємо дитина або доросла людина гаджет, вона може прийти і скористатися нашими комп'ютерами. За рахунок ООН, за рахунок Карпатського дому ми зараз маємо кошти, які будемо ще дореалізовувати для того, щоб докупити ще обладнання якесь для навчання.
Зробити освітній простір у цьому притулку допомогли громадські організації «Карпатський дім» та «Ядро».
Було виділено 92 тисячі гривень для того, щоб придбати необхідні технічні засоби і те, що ви бачите, меблі і інші речі, для того, щоб обладнати цей освітній простір. Донором в цьому проєкті виступає громадська організація «Карпатський дім». Менеджмент проєкту забезпечило асоціація «Ядро», а всі практичні дії по придбанню, по оформленню, проведенню ремонтних робіт, оздобленню і запуску цього простору були в виконанні «Я допоможу».
Потрібно не забувати за наших діточок. Починається 1 вересня навчальний рік, їм треба дати можливість брати участь в освітньому процесі, чи то офлайн, чи то онлайн, але умови ми це маємо дати. Тому ми, наша організація, долучилася до створення цього освітнього простору і плануємо і надалі брати участь у тих програмах, які мають за мету покращення перебування внутрішньо переміщених осіб у нашій області.
Після відкриття освітнього простору для дітей цього притулку провів урок «Закарпаття крізь віки» учитель історії України Петро Шек. Руслана Гостюк, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.
Протягом доби російська авіація завдала 18 ударів по позиціях Збройних сил України. У відповідь війська РФ отримали 9 уражень від українських авіаторів. Російський бомбардувальник Су-24М та гелікоптер Мі-8 вже не завдаватимуть втрат українським військовим та мирним жителям. Зенітно-ракетні підрозділи Сил оборони Півдня приземлили їх у районі Давидового Броду на Херсонщині. Ракетно-артилерійські сили продовжили методично знищувати скупчення, пункти управління та порушувати логістику військ РФ.
Уражено три райони зосередження ворожих сил та засобів в Міловому і Дудчанах, три пункти управління в Урожайному та Херсоні. Вкотре відкориговано вогнем спроби ремонтних робіт на Каховському мосту. Він непроїзний. Понтонна переправа в Дар'ївці уражена і подальше використання виключено.
Російські війська натомість сконцентровані на утриманні захоплених територій Херсонської області, не припиняють авіаційних, ракетних, артилерійських ударів по районах населених пунктів вздовж лінії зіткнення, внаслідок чого пошкоджена інфраструктура Сухого Ставка, Костромки, Білої Криниці та Мирного. Всього 13 населених пунктів, за повідомленням Генштабу, зазнали обстрілів з боку російських військ. У тилових районах військові РФ вселяються у зимові квартири.
У населених пунктах Чаплинського району Херсонської області російські окупанти розквартировуються у домівках місцевих жителів, подекуди виганяючи власників з дому.
На південному фронті війська РФ ведуть дистанційні бої на раніше встановлених рубежах оборони. Командування «Південь» підтверджує знищення танку, БТР, гаубиці, міномету та безпілотника російських військ. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Озброєні російські військові, обшуки та заборона виходити на вулицю. Так навчаються діти у Херсоні та області у так званих російських школах. Про це розповів херсонський школяр Костянтин. Його однокласника батьки відправили на навчання за російською програмою.
Каже, що зовсім не подобається йому, з автоматами на вході стоять, усіх предметів нема, ні хімії, ні біології, тільки історія, російська мова, математика і є навіть і фізкультура. Наприклад, на фізкультурі вчитель розповідав, що Олімпійські ігри зародилися в Росії, і тільки росіяни завжди їх виігрували. А вони навіть боялися з цього сміятися, бо може їх за це накажуть. В столовій тільки якісь погані булки дають. Він навіть хотів втекти зі школи. Але решітки на першому поверсі і ці з автоматами, побоявся.
Про враження своєї знайомої від російської школи розповіла херсонка Тетяна.
На вході їх зустрічають озброєні автоматники з закритим обличчям, обшукують рюкзаки, якщо є напої, змушують надпити. Батьків та дідусь-бабусів всередину школи не пускають, як і не випускають дітей на свіже повітря протягом дня. Вони весь час перебувають у приміщенні.
Навчання у форматі офлайн у так званих російських школах небезпечне для дітей, сказав заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський.
Батьки залякані, їм продовжують десь транслювати, що якщо діти не будуть ходити до шкіл, то будуть і штрафи, будуть буде позбавлення батьківських прав.
У населених пунктах, де немає інтернет-зв'язку і можливості навчатися дистанційно в українській школі, передбачили сімейне навчання. Необхідно виїхати туди, де є зв'язок, та скачати підручники, розказав Юрій Соболевський. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.
Ще молимось за спокій душ померлих рабів Божих, всіх наших воїнів, волонтерів і людей доброї волі, за всіх людей, які померли в селищах Антонівка, Зеленівка, Інженерне та всю Херсонщину.
Ігор Макар, настоятель храму Різдва Пресвятої Богородиці, що у Зеленівці. Зараз проводить служби у храмі Успіння Пресвятої Богородиці у Тернополі. Жодна служба не обходиться без молитв про рідний дім, Україну, а особливо жителів Херсонщини, говорить священник. Виїжджати із сім'єю вирішили після того, як відчули небезпеку життю. На підконтрольній Україні території почав шукати шляхи, як допомогти людям в окупації. Першою відгукнулася всеукраїнська освітня платформа, що у Львові. Вони перерахували на рахунок церкви 30 тисяч гривень. Отець Ігор перевів ці кошти на потреби херсонців.
Ми знайшли ще тоді працюючі ФОПи, які перше це була така заморожена продукція, так, напівфабрикати. І ми допомагали справді тим, хто не мав за що вижити. Так? І це була перша допомога.
Потім почало з'являтися все більше охочих допомогти херсонцям. Це були і приватні пожертви, і допомога від організації, говорить Ігор Макар. На Херсонщину вдалося відправити 9 фур із гуманітарною допомогою. Остання, дев'ята, довго не могла дістатися Херсонщини, не пропускали російські військові у Василівці. Зараз вона в Олешках, чекає на переправу до Херсона.
Він стояв від суботи аж до неділі, то є 8 днів, але це вже сказали, що останній раз, що вони пропускають з якимось товаром. Ми вже навіть, каже, не казали, що якась гуманітарка.
Окрім продуктів, отець Ігор відправляє до Херсонщини ліки, які купує сам за попереднім замовленням або ті, які надійшли від іноземних благодійних організацій. В Антонівці сімейна лікарка сортує їх разом із медсестрою та роздає хворим. За час війни різні медичні препарати доставлялися й до херсонських лікарень. Часто допомогу отримують діти. Місяць в Зеленівці працює соціальна кухня, говорить Ігор Макар. Її відкрили для того, щоб годувати гарячими обідами тих, хто не може придбати продукти. Двічі на тиждень волонтери розвозять їжу пенсіонерам та тим, хто залишився без роботи і через те не має чим годувати дітей.
І так само ми годуємо, є що люди зі сіл, які втратили, є переселенцями, так? Хоча маємо тут і ми статус ВПО зовсім, а в Херсоні вони того статусу зовсім не мають, але насправді вони переїхали.
На Херсонщині отець Ігор Макар має три приходи в селищах Антонівка, Зеленівка та Інженерне. Зі своїми парафіянами він цілодобово на зв'язку, підтримує їх словом і молитвою, а у церкві розказує про життя херсонців в окупації.
Одна дівчина, яка брала інтерв'ю, каже, ви завжди згадуєте про Херсонщину, каже, і нам це завжди нагадує, що у нас та й ракети не падають, але нагадує, що в Херсонщині дуже важка ситуація і треба молитися за них. Каже, ви є тим голосом Херсонщини тут у нашій церкві.
На Херсонщину обов'язково повернуся, адже це мій християнський обов'язок. Люди вірять в мене, каже отець Ігор Макар. А поки що до перемоги шукатиме нові шляхи допомоги херсонцям, говорить священник. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.